Сьогодні вперше презентую свою енциклопедію домашнього квасу від теорії до практики. Це той посібник, над яким я працювала багато часу і в який вмістила весь свій багаторічний досвід. В цьому посібнику ви знайдете як рецепти квасу, так як і теорію про квас, про закваски. І навіть якщо у вас немає ще жодної закваски, то за матеріалами з цього збірнику ви точно швидко її виведете. А ще на вас чекає купа бонусів. Крім рецептів різноманітного квасу, ви ще й отримуєте рецепти простого житнього хлібу, а ще і рецепт чіабати на основі квасу. Ще багато всього того, що ще я й не розповіла, а є в цьому посібнику. Навіть якщо ви ще жодного разу не готували квас, не працювали з закваскою, за матеріалами з цього збірнику у вас точно все вийде. Зараз ви можете придбати онлайн-версію цього посібника на моєму сайті за посиланням, яке знаходиться вгорі в шапці мого профілю, ви можете ознайомитися із змістом цього посібника і також його придбати за найнижчою вартістю. В кінці червня вартість цього посібника буде значно підвищена. Тож запрошую всіх на сайт скористатися можливістю і отримати цей посібник за дуже приємною ціною.